Отже, продовжуємо в'язати серветочку, і ми на 12 рядочку. Так? Так, ми зараз почнемо формувати ще початок наступного колосочка. Всього в нас буде ось так, типу, по три колосочки ось таких. І з чого ми починаємо? З трьох повітряних петель, повітряна петля рядочку, по два стовпчика у попередні стовпчики попереднього ряду, 5 стовпчики ось так рівномірно в кожен стовпчик попереднього ряду, 7 повітряних петель, і ось тут формується у нас початок наступного колосочка. Отже, почнемо в'язати. 3 повітряних петлі. Так, фокусу нема. О. Раз, два, три. Повітряна петля. По 2 стовпчика у попередні стовпчики. Ось так. Далі, наскільки пам'ятаю, повітряна петля і стовпчик по одному стовпчику у кожен стовпчик попереднього ряду. У мене вже темно трошечки. Думаю, ще ось цей рядочок відзнімлю сьогодні. І далі 7 рядочків, 7 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Фокус знову пропав. От. Накид. І ось тут будемо починати формувати колосочок. Стовпчик один, стовпчик другий, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля і ще два стовпчика з накидом в цю ж петлю. Далі 7 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7. Пропускаємо наш колосочок і ось тут в кожен стовпчик з одним накидом будемо в'язати стовпчик з одним накидом. 3, 4, 5.
Повітряна петля. І ось тут ми в'яжемо по 2 стовпчика з одним накидом. 2, раз, раз, 2. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом в серединку. Ось цей стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. І далі дзеркально ми повторюємо 2 стовпчика в цей стовпчик, ще 2 стовпчика в наступний, повітряна петля, і так само повторюємо 5 стовпчиків цих по кожному одному, 7 повітряних петель і формування колосочка ось таким способом. 2 стовпчика з одним накидом, повітряна петля, стовпчик, повітряна петля, 2 стовпчика з одним накидом. І дов'язуйте рядочок до кінця, і ми будемо переходити до 13-го рядочка. Фокус злетів, ось, будемо переходити до 13-го рядочка.